Агов? Тато завжди розповідав мені історії про прихований світ, де хоробрі воїни вартують, захищаючи нас.
Вибачте, я перепрошую. Це ж так круто!
Він завжди казав.
Якщо ти чогось не бачила, не факт, що його не існує.
Від творців льодовикового періоду та Ріо.
Тату!
I don't see you as you are now, never again.
Ах,
Що сталося, дівчатко?
балакучий равлик.
Насправді я слизень. Я ж без черепашки.
Та хто ж ви такі?
Ми лісова варта, захисники лісу.
Ого! Тато мав рацію.
У 2013-му.
Я збираюся знищити ліс. Я зроблю це раз і назавжди, тож прошу, приділіть увагу.
Чекай!
Приготуйтесь до чогось
Давай, ти тепер з нами.
епічного.
Тато, я бачила дивний сон. Там були балакучий слимак і манюні солдатики і...
Вітаю!
О, Боже!
Епік.
Тату, я тут! Ой-ой. Озі, не цілуйся!
Тікай!
Скоро у цифровому 3D в обраних кінотеатрах.